Здоровенькі були олди. Можливо, ти думав, що перемога над сараною – це кінець. Ти помилявся. Як виявилося, емульсія – це не просто отрута, що вбиває і все по тому. Вона змінює, мучить, пожирає зсередини. Ці нові потвори вибухають, мутують і не відчувають болю чи жалю. Вони здатні підкорити всю планету Sera, включно з сараною та людьми. Ім'я цього жаху – ламбенти. Вірус, що спричинив появу нового виду, здатний заражати буквально все живе на планеті – людей, сарану, рослини, різних тварин тощо. Загроза була настільки серйозною, що сарани ледь не об'єдналися зі своїми найбільшими ворогами – сараною, для спільної боротьби. Обом цим расам загрожувало повне зникнення, адже з'явився новий домінантний вид, що ж насправді створило цю загрозу, і чому навіть королева сарани боялася їх більше, ніж людей. Я обов'язково про все розповім, та перед цим підпишіться на канал, натисніть вподобайку зі дзвіночком, а ще було б добре, якби залишили цікавий коментар. Тепер, думаю, ми готові. Погнали з усім детально розбиратися. Початок пандемії Ламбент та її наслідки. До появи цієї зарази найбільшою бідою Сери були війни. Вірус завжди був на планеті, а точніше в її надрах. Проте він нікому там не заважав. Але затоплення міста Хасінто призвело до того, що великі потоки води вимили патоген з підземних порожнин, а потім винесли це все на поверхню. Таким чином, стародавній вірус, що тисячами років зберігався глибоко під землею, вийшов назовні та забруднив землю, морську і річкову воду, океани та все інше, до чого йому вдалося дістатися. Симптоми пізніх стадій хвороби зазвичай включали лихоманку, кашель, інтенсивний біль у м'язах та сильну агресивну поведінку. Ризик зараження підвищувався в тому випадку, якщо людина працювала на заводі з перероблення емульсії. Треба деякий час, щоб мутації почали проявлятися, адже на початку триває прихована стадія зараження. Цей період часу не постійний, залежить від інтенсивності впливу парів емульсії на живий організм. Свого часу пандемія призвела до політичної кризи на планеті Sera. Через нездатність протистояти новій загрозі уряд коаліції було просто розпущено. Сталося це у п'ятнадцятому році після так званого E-Day. Почалася справжня анархія. Голова уряду Річард Прескотт взагалі втік до більш безпечного місця для еліти – острова Азура. Проте народ Сери не здався. Осередки військових продовжували боротьбу. Мова йде про Marcus fenix та його команду.
Також продовжив функціонувати та чинити спротив уряд Союзу Незалежних Республік. Людська цивілізація планети зазнала чергового масштабного нищення, але все ж їм вдалося встояти та відбудуватися. Пізніше серани реорганізували уряд коаліції. Вимирання знову було відкладено на невизначений термін. Ламбент – нова загроза для сери. Жителі планети називали нових створінь ламбентами. За своєю природою це були різні форми життя, що піддалися мутагенному впливу емульсії. Випари цієї речовини були дуже шкідливими, але головна небезпека – це вірус-паразит, котрий міг заражати дев'яносто відсотків флори та фауни на планеті Sera. Людина, сарана чи тварина, заражена вірусом Ламбента, майже одразу починала мутувати, втрачала свободу волі та перетворювалася на бездумного переносника зарази. Їхньою єдиною метою було поширення інфекції по всій планеті. Після смерті майже всі заражені ламбентом організми вибухали, мов ті гриби зі спорами. Тіла цих потвор буквально розносило на шмаття, вивільняючи при цьому великий запас емульсії всередині. Таким чином, інфекція поширювалася далі, навіть після фізичної смерті носія вірусу. Отруєння парами емульсії, котре відоме як хвороба іржавих легенів, вченими було досліджено дуже добре ще за часів маятникових війн. Проте виявити вірус Ламбента, що містився в емульсії, тоді чомусь не вдалося. Проривне відкриття змогли зробити в сімнадцятому році до І-Дей. Тоді Елейн Фенікс, матір Marcus fenix, знайшла заражену скелясту землерийку під час своїх польових досліджень. Вчена помітила, що ці мутації були чимось новим та мало вивченим, але не поспішала публікувати свої висновки. Першими з загрозою ламбентів стикнулася орда сарани, вони ж локусти. В якийсь момент на підземних просторах сери інфікувалося настільки багато сарани, що між звичайною сараною і ламбентами почалася війна. Довгий час серани нічого не знали про це, поки королева Орди Міра не звернулася за допомогою до батька Marcus fenix, Adama fenix. Міра дійсно сподівалася, що вченому вдасться знайти ліки проти цієї пошесті. Час спливав, проте реальних результатів все ще не було. Тоді королева Орди повела свій народ на поверхню, щоб колонізувати планету Sera та врятуватися від ламбентів. Офіційно сі о джі, вони ж коаліція організованих урядів, визнали існування нової загрози для серанів під час війни з сараною. За непідтвердженими даними, під час бойових дій зустрічалися ворожі загони, що складалися зі звичайної сарани та мутованої вірусом Ламбента.
Проте ця інформація вважається більше чутками, ніж правдою. У чотирнадцятому році після ідей пандемія досягла небачених масштабів. Через це довелося затопити величезне промислове місто Хасінто. Це був величезний удар по міці коаліції та в цілому серанів. Остаточно знищити ламбентів вдалося у сімнадцятому році після ідей, дня виходу сарани на поверхню планети. Для цього Адаму Феніксу довелося сконструювати спеціальну машину, котра продукувала спеціальне випромінювання, згубне лише для клітин вірусу Ламбента. Після запуску машини було знищено усі живі організми на різних стадіях інфікування. Хоч на деякий час тепер планета Sera могла видихнути та пожити спокійним життям. Війна сарани з ламбентами. Дуже довгий час сарана розбудовувала свою підземну цивілізацію, одноосібно володарюючи всією безоднею планети Sera. Ріки емульсії розливалися під земеллями. Все тамтешнє повітря було насичене вірусом Ламбента, тому дедалі більше локустів піддавалися зараженню інфекції. Спочатку ламбенти не створювали особливих проблем сарані, поки кількість мутантів не перевищила критичного значення. Почалися локальні сутички, котрі згодом переросли у криваву війну за повне панування над всією безодною планети Sera. Стрімке поширення вірусу вже через відносно короткий проміжок часу почало загрожувати орді сарани повним знищенням. Як вже було згадано, цариці Мірі довелося піти на дійсно відчайдушний крок – укласти угоду співпраці з вченим Адамом Феніксом. Він був дуже видатним вченим свого часу, можна навіть сказати генієм, тому було цілком логічно вважати, що йому під силу було здолати інфекцію Ламбента. Мутанти знищували сарану та потроху витісняли їх з природного ареалу існування, тобто з-під земель планети. Це, своєю чергою, загрожувало людям Сери масштабним вторгненням Орди на поверхню. Саме тому Adam fenix і згодився на подібну суперечливу співпрацю з ворогом. Маятникові війни, що ще тривали на той час, потребували нової потужної зброї, щоб припинити конфлікт дуже швидко. Тому професора Фенікса перевели до проєкту по розробці молота світанку. Через це він не мав достатньо часу для роботи над зброєю проти вірусу Ламбента. Орда сарани вже не могла стримувати натиску мутантів. Генерал Раам голосніше всіх закликає негайно почати вторгнення на поверхню Сери, адже орда вже на межі. Королева Міра та вище військове керівництво погоджує план. Починається війна серанів проти сарани.
Виявлення перших заражених на сері. Через чотирнадцять років після E-Day підрозділу Gears вдалося виявити ламбентів на заводі з перероблення емульсії Летія. Солдати прийняли бій, адже треба було виконати головну місію – пробитися через об'єкт та розгорнути звуковий резонатор. Цей випадок вважається першим офіційно зафіксованим контактом серанів та ламбентів. Проте можна знайти згадки про цих потвор, що датуються першими тижнями після E-Day. Ще очевидці згадують про цікавий вид ламбентів, що, здається, зовсім не проявляв ворожості до звичайної сарани. Вони працювали пліч-опліч під час операції зубчатих колес на тірському швидкісному потязі. Цілком ймовірно, що присутність ламбентів була простою випадковістю, адже спільних атак мутованих разом з звичайною сараною не було помічено. Під час облоги Нексуса, підземної столиці Орди Сарани, бійці коаліції побачили, що локусти вже ведуть бої з ламбентами посеред міста. Тоді вчені коаліції ще не знали всього про вірус та його вплив на живі організми. Орда стрімко втрачала позиції. Ламбенти перемагали. Війна сарани та людей наближалася зі швидкістю експрес-потяга. Після встановлення звукового резонатора та відступу підрозділу Gears було застосовано молот світанку для знищення мутованого велетня Брумака, а згодом було й затоплено місто Хасінто. Всього через кілька місяців після затоплення самого міста та підземель на багато кілометрів навколо, через це інфекція ламбента почала швидко поширюватися і на поверхні планети. Дуже швидко істоти та рослини мутували. Почали з'являтися так звані ламбентні стебла. Це ще більше пришвидшило темпи розповсюдження зарази. На самому початку вчені з коаліції вважали, що інфекція здатна вражати виключно представників сарани, але ця думка була помилковою, як виявилося пізніше. Адже підрозділ Gears зустрічав немало інфікованих людей. Розмаїття істот, заражених ламбентом. Коли паразитичний організм ламбента потрапляє всередину живої істоти, починається безповоротний процес мутації. Розмір, форма та вага мутанта залежить від хазяїна та його середовища існування. На самому початку розповсюдження вірусу ламбента серед інфікованих організмів зустрічався лишень поліп та дивні грибоподібні відростки, котрі називали стеблами. Перші були дуже схожі на морських крабів. Полювали вони великими зграями, попутно розносячи заразу серед жителів підземель.
Поліпи спритно лазили по стелі і стінам, нападаючи на своїх жертв зі спини, просто кусаючи тих чи поливаючи струменем емульсії. Ті самі стебла, що пізніше почали проростати на поверхні, значно прискорили швидкість розповсюдження інфекції. Схожі на гриби відростки проростали з глибоких глибин планети, виконуючи функції плодового тіла для вірусу Ламбента. З цих стебел у повітря виділялися отруйні спори, а на землю постійно проливалася емульсія, забруднюючи її тим самим інфекцією. На стеблах знаходилися великі мішки, рвучись, з них вилазили поліпи чи заражена сарана. Стебла і поліпи мутували вже дуже давно, тому їх вважали базовими формами життя вірусу Ламбента. Але основою армії мутантів все ж була сарана, а також ручні тварини сарани по типу бумера чи велетенського брумака. Locust типу берсерк вважався одним з найсмертоносніших мутантів. Подібні ламбенти навіть після мутації зберігали силу, швидкість та надзвичайну агресію. На додачу, ці потвори були вищими та могли стрибати на велику відстань завдяки павукоподібним відросткам. Шкіра берсерків була куленепробивною, а єдине вразливе місце – це грудна клітка, що розкривалася під час атаки. Ламбент-бумер – це ще один мутований представник сарани. Права рука видовжилася та стала схожою на мацак, котрий тісно огортав тесаки. Ліва ж рука теж змінилася, перетворившись на клешню, що ж бурляла кульки емульсії навколо. Брумак – найгрізніша потвора в армії Орди. Мені ця величезна почвара схожа на ходячу фортецю, обвішану самою різною зброєю. Він став ідеальним доповненням до мутованої армії ламбентів. До того ж, монстри стали майже втричі більші за звичайного брумака і мали великі мацаки, а на додачу щелепу, здатну перекусити машину навпіл. Відомо принаймні про одну таку особину, котру зубчаті колеса знищили під час затоплення міста Хасінто. Ламбенти-дрони або заражені трутні сарани – це основні бойові одиниці як Орди, так і армії ламбентів. Навіть після численних мутацій ці потвори все ще вміли користуватися зброєю та застосовувати тактичні заходи на полі бою. Згодом ті істоти мутували повторно, перетворившись на щось дійсно аморфне та безформне. Вони могли прямо під час бою змінювати довжину своїх кінцівок, примушуючи супротивників постійно змінювати тактику. До прикладу, вони могли миттєво відростити голову змію чи довжелезні мацаки та стріляти з них емульсією.
Як виявилося, люди, що мутували через вірус, теж стали частиною армії ламбентів. Щоб перетворитися у почвару, людському організму потрібно було достатньо довгий час піддаватися впливу емульсії. Це зовсім не було проблемою, адже емульсія у світі Gears of War була аналогом нафти у нашій реальності. Відповідно, великі заводи з перероблювання цього ресурсу будувалися у багатьох великих містах планети Sera. Подібні об'єкти знаходилися у місті Мерс, Чар і Халво-Бей. Саме в них зафіксовано перші випадки інфікування людей вірусом Ламбента. Заражені збивалися у великі групи, були надзвичайно спритними, сильними та швидкими. Мутовані люди не вибухали після смерті, натомість займалися полум'ям та випускали хмару парів емульсії. Мутований левіафан вважається найбільшим відомим організмом в армії ламбентів. Мешкали дуже глибоко в океані Серану і вперше з'явилися на поверхні в п'ятнадцятому році після Ідей. Ці потвори здатні випускати заражених поліпів, котрі нападають та заражають все навколо. Ламбент Левіафан – це дуже і дуже сильний супротивник. Щоб його здолати, потрібно було залучити потужні артилерійські системи. Після знищення монстра були присутні серйозні супутні руйнування. Наступний організм зветься щось по типу як ламбентний стогін. Ця потвора разом з трутнями сарани були найчисельнішими в армії ламбентів. Ніхто не знає точної кількості цих почвар, але їх точно було не менше, ніж кілька мільйонів. Серед звичайної фауни вірус ламбента теж ширився достатньо активно. Серани розповідають про мутованих собак, котів, биків і навіть вугрів. Останні дуже часто потрапляли у тенета рибалок. Вірус був надзвичайно заразним, адже за короткий період зміг успішно подолати міжвидовий бар'єр, однаково ефективно заражаючи генетично створену сарану, звичайних людей, тварин та рослин. Армія ламбентів виявилася дійсно сильним супротивником, котрий ледь не знищив людство та сарану одним махом. Проте серани встояли, навіть відбудували більшу частину міст планети. Ну, принаймні, де це можна було зробити. І знову ж таки, хочеться зазначити, що люди майстри створювати собі проблеми на рівному місці, що у світі зубчатих колес війни, що у нашому реальному світі. Ну от подумайте, спочатку на Серано створили расу локустів, котрі ледь не знищили людей. Потім, воюючи зі все тією ж сараною, вивільняється вірус Ламбента, котрий знову ж таки ледь не знищив людство Сери в нуль. Та й таке.
Дякую, любі глядачі, за увагу. Пишіть, що думаєте з цього приводу. Залишайте вподобайки, буду вам дуже вдячний. На цьому відео закінчується. Бережіть себе та слава Збройним силам України!
Oh, you got one piss Leviathan in position. You ready? Go! Give us a minute! Yo, bombs away! Duck and cover, Delta!
Beard's dropping tickers!
What the hell's he thinking? Run! Hey, I thought you'd enjoy the witty irony of Grub on Glowy Violet. Yeah, fucking hilarious! You're gonna blow up the whole ship, genius! Get clear! Jump!